У Полтаві живуть найактивніші жінки в Україні. Більше тридцяти жіночих громадських організацій підтримали ініціативу проведення форуму, розповідає співорганізатор першого жіночого форуму Полтави, представниця політичної партії «Народна влада» Інна Кулініч.
З першого дня анонсування нашого форуму ми отримали більше тисячі дзвінків з різних районів Полтави і навіть прилеглих територій. Цікаво, що багато жінок хочуть бачити на цьому форумі мера нашого міста Андрія Матковського, а також інших кандидатів на посаду міського голови. Це Олександра Мамая, Віктора Бажана, Валерія Асачєва. Тому ми запрошуємо їх приєднатися до нашого форуму.
Організатори форуму переконані, майбутнє за жінками, тож запрошують приєднатися до заходу усіх небайдужих.
Пріоритетні напрями діяльності жіночої громади. Отже, чекаємо вас на першому жіночому форумі Полтави, який відбудеться п'ятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль у міському будинку культури. Доля нашого міста у наших руках. Голосуємо за жінок.
Усіх жінок, які завітають на перший жіночий форум Полтави, чекають цікаві подарунки та концерт.